Parola
Ліберали, соціалісти та зелені з Європарламенту не згодні з кандидатурою Тоніо Борґа на посаду єврокомісара з питань охорони здоров'я та захисту прав споживачів. Очільник МЗС Мальти – завзятий католик і начебто раніше висловлював презирство до гомосексуалістів та виступав проти абортів. Однак політик спростовує цю інформацію.
I never made disparaging remarks, including one which has been circulated that we should have to put up with gays.
Я ніколи не робив зневажливих зауважень, у тому числі й тих, як кажуть чутки, що ми повинні миритися з геями.
I never said that.
Я ніколи не говорив цього, і це можна перевірити за офіційними документами.
And one can check with the official transcript as to which criticism I made.
Кандидатуру Борґа на посаду єврокомісара з питань охорони здоров'я Мальта висунула наприкінці жовтня. У разі затвердження він мав змінити на цій посаді мальтійця Джона Даллі, який пішов у відставку через корупційний скандал.
Wenn er als Gesundheitskommissar arbeitet, dann macht er über Dossiers wie zum Beispiel Prävention über HIV und AIDS, Zugang zu Gesundheitsdienstleistungen.
Якщо він працюватиме як єврокомісар з питань охорони здоров'я, то матиме справу з запобіганням та лікуванням ВІЛ-інфекції та СНІДу, а також із доступом до послуг охорони здоров'я.
Und ich glaube, was er da als Kandidat in der Vergangenheit aufgefahren ist, teilweise sehr, sehr fragwürdige Äußerungen, die nicht mit der Grundrechtecharta der EU vereinbart sind.
Я думаю, що кандидат Борґ зробив у минулому кілька дуже двозначних заяв, які не вписуються в принципи основних законів ЄС, заявив німецький євродепутат. У вівторок Борґ відповідав перед євродепутатами, які вимагали від нього пояснення його позиції щодо гомосексуалізму та абортів. Півсотні депутатів проведуть наступного тижня секретне голосування щодо його кандидатури.